І так, сьогодні на перепаковці ось такі два акумулятора Procraft Turbo. Вага їхня 667 грам. З індикацією, повністю нові акумулятори. Людина купила і вирішила відразу перепакувати, так як погано вони щось працюють. Зараз будемо розбирати та дивитися, які там елементи, плата і так далі. Повний обзор буде. І так, зарядив повністю даний акумулятор Procraft. Як бачимо, повний заряд. Опір при повному заряді 64 міліома. Зараз будемо дивитись по кожному елементу. І так, розібрав даний акумулятор. Плата доволі таки непогана, як на перший вид. Будемо її також тестувати. Зараз ось демонтував акумулятори. Повний заряд акумулятора 22 міліома, в принципі, показує. Тобто акумулятор не високострумовий. Зараз на ємність перевіримо. І так, завершив тест. Розрядив акумулятор до значення, яке було при навантаженні в 20 вольт. Що віддав акумулятор? Акумулятор віддав 1,9 Ах при навантаженні в 5 А. По температурі прогрівся до 40 градусів, тобто якби термодатчик був на плюсовому контакті, то захист працював би вже декілька разів. Загалом ємність, в принципі, відповідає акумулятору заявленому, тобто ампери години присутні. Але використання його, ну, скажімо так, хіба що на якомусь сучкорізі, так як тут 5 ампер максимально, тобто 5 на 2, 10 ампер навантаження, ну, це сила, яку може він видати. Тобто для нормальних пилок, там шуруповертів, гайковертів і так далі, болгарок ці акумулятори Procraft не годяться. Тому якось так. Далі ще буде одне відео, там ще більш детально буде.